Слов'яни, під якими назвами вони згадуються в античних джерелах. Венеди, венди, венети, венти, вінди – найдавніша назва слов'ян, під якою вони згадуються в античних джерелах. Територія, яку населяли венеди, охоплювала широкі простори від Балтійського моря до Карпат і від Одри до Дніпра. Середньовічна німецька збірна назва «венди-вінди» всіх сусідніх німцям слов'ян. До теперішнього часу назва закріпилась за полабськими слов'янами і у вужчому значенні – за лужицькими сербами і кашубами. Античні автори розміщували венедів поблизу Балтійського моря і річки Вісли у сусідстві з германськими народами. Пліній Старший, Птоломей, Геродот, 5 століття до нашої ери, перелічуючи племена прибалтійських земель, називає венетів як енетів. За Тацитом венеди мешкали на півночі та сході Карпатських гір, на сході від лугіїв, готів та естів, на півночі від сарматів між певкінами та фенами. Пейтингерова таблиця локалізує венедів і в пониззі річки Дунаю. Птоломей відносив венедів до числа дуже великих племен, що посідають землі вздовж усієї Венедської затоки, як у ті часи називали Балтійське море. Венедам доводилось вести війни проти Риму, готів, гунів, аварів та інших племен. Відомо, що римський імператор Волузіан, 3 століття нашої ери, за перемогу над венедами одержав титул Венедського. Проте встановити своє панування над венедами римлянам не вдалося. У V столітті нашої ери венеди були підкорені готами. У середньовічних європейських джерелах володарів Вендської держави називали король венедів. Коли у 1185 році король Данії Кнут V захопив Балтійське узбережжя та підкорив короля венедів Богуслава І, він додав до своєї титулатури також і титул короля венедів.